Купили і розпаковуємо. Що це є? Це є дмухава акумуляторова. То є від фірми Ясо. Одну ми вже купили, я не знаю, вже давненько, вже певне, що два місяці тому ми її випробували. Я вам скажу, вона варта своїх денег. А скільки вона коштує, хто вгадає, пишіть в коментарях. А я вам в кінці відео скажу, скільки вона коштує. Е, вже ми розпаковочку таку робили, і сьогодні ми докупили ще дві. Тобто вже кожна бригада має таку дуйку свою. Дивимося, народ, яка тут дмухавочка. О, отака вона. Від фірми Ясо. Дивимося. І такий подовжувач ми маємо. О. І дивіться, який апаратик. Ну і що тут ще бракує? Звичайно, що акумулятора. Ціна такої дмухави сто двадцять два злотих. Почуйте мене. Вона варта своїх денег. Далі. Зарядне. Зарядне коштує сорок п'ять злотих. І акумулятор шестивольтовий, шість амперовий, шість амперовий акумулятор коштує сто п'ятдесят злотих. Тобто ціна повністю виходить тої дмухави, то візьмемо сто п'ятдесят, додати сто двадцять, то буде двісті сімдесят і сорок п'ять, то вже далі додавайте самі, то буде триста п'ятнадцять приблизно злотих. Так що мені здається, що за такі гроші ми вже одну випробовували два місяці. Дуже чітка машина, чітка апаратура, тому варта уваги. Дякую за увагу, до побачення.